Вівторок, чотирнадцяте січня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Атака дронами на Дніпро та важкою артилерією по регіону. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Росіяни продовжують гатити по мирних містах і селах України. На Нікопольщині через нічний обстріл постраждали три людини, зокрема й чотирнадцятирічна дівчина. Більше про наслідки розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Вона із нами на прямому зв'язку. Настю.
Вітаю, Марко. Так, дійсно, для Нікопольщини видалась дуже важка ніч. З градів росіяни обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду. Запустили у район і дрон «Камікадзе». Через атаку постраждали троє людей. Це літня жінка та чоловік, яких госпіталізували до лікарні. Травмована і чотирнадцятирічна дівчинка. В неї без важких тілесних ушкоджень. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, лінії електропередач та промислове підприємство. Пожежу, що сталася на місці обстрілу, вже загасили рятувальники. Та не тільки Нікопольщина опинилася під ворожим ударом. Вночі окупанти запустили по Україні вісімдесят безпілотників. З них п'ятдесят вісім вдалося збити нашим силам П П О. Три з них збили над Дніпропетровщиною, інші над Сумщиною, Київщиною, Житомирщиною, Харківщиною та Черкащиною. Через падіння ворожого залізяча пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки та автомобілі. Ще, як повідомляють повітряні сили, двадцять один дрон локаційно втрачений. Проте не тільки ворожі дрони піднялися у небо цієї ночі. Безпілотниками під назвою «Пекло» та «Бобер» були атаковані і одинадцять регіонів на Росії. У Казані через обстріл горить завод, єдиний у Р Ф виробник пластиків високої міцності. В Саратовській області вогнем охопило ен пе зе. Залетіли безпілотники також у Тульську, Ростовську, Воронезьку та Орловську області. Про наслідки та жертв поки не повідомляється. На цьому у мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Студія.
Дякую, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Другі роковини трагедії. Дніпро вшановує пам'ять загиблих внаслідок удару по будинку на Перемозі. чотирнадцятого січня двадцять третього року російська Х двадцять два влучила просто у дев'ятиповерхівку. Загинули сорок шість людей. На руїни містяни несуть квіти та лампадки.
Для мене дуже цінно бути сьогодні і минулоріч тут, тому що це те, що не забувається, це те, що варто пам'ятати. Кожен, хто жив в цьому будинку, він кожен був важливий.
Ті ж, хто пережив цю атаку, запевняють, біль не вщухає навіть через два роки після трагедії. Історії мешканців сто вісімнадцятого будинку розкажемо у вечірньому випуску новин. Дочекайтесь.
Цупили бюджетні гроші під прикриттям ремонтів. Посадовці міськради розробили схему разом з підрядниками, уклали договори на ремонт зливових колекторів за завищеними цінами. Так, один з контрактів обійшовся бюджету міста у дванадцять мільйонів гривень. Посадовці викрила прокуратура, у фігурантів провели понад шістдесят обшуків та вилучили документи, печатки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку і гроші. Правоохоронці виявили, такі схеми посадовці впроваджували понад два роки. Наразі встановлюється сума збитків міському бюджету. Майже мільярд гривень минулого року у Дніпрі виплатили учасникам бойових дій, а також членам сімей загиблих. Це компенсація на житло. Всього її отримали чотириста сорок п'ять родин. Гроші держава надає один раз після того, як заявники стануть на квартирний облік. Пакет документів на виплату коштів треба надати до управління соцзахисту населення Дніпровської міськради за місцем реєстрації.
За детальною інформацією потрібно звернутися до управлінь соціального захисту населення Дніпровської міської ради, які розташовані у місті Дніпрі у районах, а також до Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за адресою вулиця Шевченко, одинадцять, кабінет чотирнадцять, або за телефонами нуль дев'яносто п'ять чотириста п'ятнадцять вісімнадцять п'ятдесят чотири та нуль шістдесят вісім дев'ятсот тринадцять сорок шість вісімдесят вісім.
Затишні центри, де військові, ветерани та їх родини зможуть отримати фахову психологічну допомогу та лікування. Віктор та Олена Пінчуки запускають всеукраїнський проєкт з ментального здоров'я «Повернення». Він стане ще одним важливим кроком у підтримці сил безпеки та оборони України. Перший в Україні центр вже за декілька місяців мають відкрити в одній з багатопрофільних лікарень Дніпра. Нині там формують команду фахівців, розпочався ремонт. Подробиці у наступному сюжеті.
Це якийсь монарх молиться спокійному.
Чи ви вмієте бути в спокійному стані?
Звичайно.
Це дуже добре.
Навчився.
Метафоричні картки, індивідуальні та групові консультації, арт-терапія, що допомагає трансформувати спогади про поранення.
Вночі бачив те, як на нього летить дрон. Ми вирішили намалювати цей момент. Він домалював, що він може потрапити з автомата Калашнікова в нього, що він взірветься, розсипеться. Осколки, які полетять, він може <laughs> взяти, зібрати своїм пилососом, який він нещодавно купив.
Так вже зараз пораненим військовим допомагають в одному з центрів «Рекавері» – національної мережі реабілітаційних центрів, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Вони впевнені, це треба масштабувати, тому запускають новий проєкт «Повернення». Це створення центрів ментального здоров'я по всій Україні. Перший відкриють у Дніпрі.
Всі українці знаходяться під величезним психологічним тиском. Дуже багато-багато сотень тисяч, якщо не мільйони пацієнтів для цієї мережі. Звісно, наш фокус на тих, хто потребує максимально. Воїни, ветерани, їх сім'ї.
Для центру вже виділили приміщення у лікарні. Його капітально відремонтують. Це буде місце сили та підтримки. Від кольорової гами до елементів інтер'єру, комфортних меблів, м'якого освітлення, а головне – у всьому безбар'єрність. Тут працюватиме мультидисциплінарна команда фахівців, які допомагатимуть військовим, ветеранам та членам їхніх сімей.
Психіатри, психотерапевти, медичні, клінічні психологи, немедичні психологи, соціальні працівники.
Формат лікування амбулаторний. На консультаціях бійців мотивуватимуть до реабілітації, допомагатимуть адаптуватись до цивільного життя, пережити тяжкі травми.
Я зустрічала багатьох військовослужбовців зразу після ампутації і показуючи їм фотографії хлопців, які вже змогли, і вони живуть повноцінне життя, для них це було таким фух, а я що можу далі жити. Дуже часто ставлять, як мені спілкуватися з цивільними.
Найкращі світові методики команда проєкту «Повернення» переймали у США, Ізраїлі, Швейцарії. Вже готові застосувати їх на практиці, а також ділитись методиками із іншими. Проєкт передбачає потужну освітню складову, фахові програми, обмін досвідом із українськими та міжнародними експертами.
Доступ до цього навчання ми будемо надавати всім, хто хоче навчатися і надавати ці послуги не тільки з цих центрів, які ми будемо розбудовувати.
На першому етапі проєкту за ініціативи Віктора та Олени Пінчуків створять принаймні двадцять п'ять центрів ментального здоров'я у кожному регіоні України. Відкрити перший у Дніпрі планують вже у першому кварталі цього року. Допомога у центрах ментального здоров'я буде безкоштовною. Цей проєкт – ще один системний крок в підтримці Сил безпеки та оборони України. На початку двадцять третього Віктор та Олена Пінчуки започаткували національну мережу реабілітаційних центрів «Рекавері». У п'ятнадцяти центрах по всій країні вже отримали якісну та безоплатну допомогу понад двадцять тисяч поранених військових. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Самі переселенці, а іншим допомагають. Волонтери перевезли притулок для тварин з розбитого Бахмута до Дніпропетровщини. Він став прихистком для двох сотень собак з прифронтових територій. Вольєри переповнені, а грошей не вистачає. Та попри складнощі у притулку не втрачають надію допомогти усім своїм підопічним. Більше у нашому сюжеті.
Тут зараз чотирнадцять вольєрів, в кожному по дві-три тварини живе.
Волонтерка Марина показує притулок для тварин, який до Дніпропетровщини перевезли з Бахмуту. Каже, більшість підопічних були хворі та занедбані.
Нам відправляють або старих тваринок, або тваринок, які потребують лікування. І от коли ми вже їх вилікували, ми шукаємо їм родину.
Одна з тих, кого нині лікують – Леся. Собаку знайшли на вулицях розбитої Костянтинівки. Волонтерка згадує, у тої сочилась кров з носа. Пізніше медики виявили – у Лесі рак.
Після першої хімії відносно нормальна, вона активна така. Щодня їй робиться підшкірна ін'єкція і деякі вітаміни та ліки для шлунково-кишкового тракту.
Лікування чотирилапої обходиться дорого. Волонтери вже витратили понад двадцять тисяч гривень. Грошима допомагають небайдужі люди. Свою роботу волонтери почали ще у дві тисячі одинадцятому році та з початком повномасштабної зіткнулись з зовсім новими викликами.
Такий прильот був.
Ось такий приліт був сьогодні вночі в притулок.
Російська ракета влучила у територію притулку влітку дві тисячі двадцять другого. По собі залишила вибиті вікна, побиті собачі буди. Одна підопічна загинула.
Уламок пролетів всю територію притулку і влучив до будочки собачки. А собачку звали Ладушка. Лада – це назва нашого притулку, ця собачка загинула. На жаль,
Саме ця трагедія і змусила волонтерів виїхати з рідного міста та заснувати новий притулок. Його назвали ім'ям загиблої Лади. Нині у закладі живе більш ніж двісті собак з Донеччини. Для поранених та хворих тварин коштом благодійників збудували медичний пункт.
тварини дуже лякалися наші, і вони, ну, багато з них було на медикаментозній підтримці. Ми купували їм заспокійливі ліки.
Прихистити тварин складно, та попри це волонтери не збираються опускати руки. За час українського спротиву волонтерам вдалося віддати у добрі руки більш ніж п'ятдесят собак. Волонтери продовжують приймати хворих собак, попри те, що притулок переповнений. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого друга, то можете допомогти волонтерам, взявши тваринку до себе. Дар'я Британ, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.